Так, отак ми ріжемо. Ці шмужечки віддаємо також нашим дівчаткам 18+, які є і 80 років. Ну, всі за 60 років, скажімо так. Ріжуть нам отаким чином, щоб вони були в віді ялинки. І приносять. І тоді дівчата, які тут знаходяться, тоді вже отак їх заплітають. І виходить такий візерунок.
Наталія Пономаренко виготовляє маскувальні сітки для військових. Волонтерська організація «Підтримка ЗСУ громади Лашки» діє на базі філії Кременчуцької бібліотеки.
Починаючи з мая місяця, плетемо сітки. А взагалі наша діяльність почалася з другого дня війни, коли Зєнкіна Галина Федоровна принесла інформацію про те, що потрібна допомога, потрібно збирати речі, допомога для воєнних і допомога для переселенців. І з того дня почалася наша діяльність. Несли все, кожен мешканець району, хто що міг. Відправляли і воїнам, і переселенцям, і дітям.
Плетуть сітки великих розмірів. Для цього жінки розстеляють полотно на асфальті, плетуть просто неба, розповіла Наталія Пономаренко. У кути сіток вплітають обереги.
Ми читаємо молитви хлопцям за поранених, за військових, які на передовій, за нашу перемогу України. І ці нитки намолюються, червона і зелена, і з них наші дівчата роблять оберіжки. Потім ми зав'язуємо так на ліву руку, як у мене, ми в'яжемо нашим захисникам. І також ми ці оберіжки на сітку прив'язуємо на всі чотири угла сітки.
Матеріал для сіток волонтерки купують за власні гроші та за рахунок благодійних зборів.
Люди, хто де є, хочу сказати, якщо він патріот, якщо в нього велике серце, якщо він розуміє, наскільки важлива ця допомога, він допомагає. Він не задає питання, коли, на що, а чи буде звіт, а чи воно не пропало, чи десь воно не завалялося.
Волонтерки регулярно передають на фронт продукти, будматеріали та маскувальні сітки, зокрема для бійців 107-ї реактивно-артилерійської Кременчуцької бригади, розповіла Наталія Татарінова. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.